Ще раз слава Богу. Слава Богу, можна говорити безкінечно, так як і співати, і славити Бога, і, і вірші розказувати, і все на славу Божу робити. Бо це дуже прекрасно славити Бога, тому що ми будемо у вічності славити його вічно. Там не буде перерви, там буде вічно слава Богу. І тому нам треба дуже добре готуватися зараз, поки в нас є можливість хороша, репетирувати, славити Бога. І хочеться поговорити про нашого Бога. В першу чергу я б хотів би продовжити свою таку серію проповідей, яку я для вас приготовив. І це я почав, це стосується зібрання. Така проста, банальна тема, і всі це розуміють, всі це знають, але є ще щось таке, що можна нам дослідити з вами. Я би хотів поділитися і пороздумувати з вами про це. І було в нас того разу таке, ну, перша тема була стосунки віруючого з Богом. Для чого ми ж все-таки ходимо в зібрання, деколи в мене виникали питання, ну, а, а чи треба прям ходити в зібрання, що це дає? От. І у багатьох людей вони виникають, і людям цікаво, що ж воно таке дає особливе, що ми туди ходимо, і нас туди тягне, саме головне. Деколи, може, як пише в Біблії, по обикновенню люди ходять. Буває таке, але це все одно не з нашого побуждення, тому що нічого добре не може саме по собі появитися. Це має походити тільки від Бога. Так каже Слово Боже, що все добро, воно йде від Бога. І тому ми повинні в цьому повністю розуміти, що це належить Богу, то що ми є в зібранні. Тому слава Господу. І хочеться згадати, що ще чотири цих такі важливі мети зібрання. Нагадати просто, може хтось не чув того разу, може хтось забувся. То це людина має стосунки з Богом у зібранні. Потім Бог має стосунки з людиною, це друга тема. Один з одним, віруючі з віруючими спілкуються, мають спілкування і час, щоб побути разом, порозмишляти, пороздумувати над Словом Господнім. І четверта тема – це коли Ми євангелізуємо людям, які ще не знають Бога, які прийшли до церкви, може, перший раз, а може, після зібрання ми десь з ними пересікаємося. От. І отака, отакі чотири мети зібрання. Я би хотів трохи глибше в них зануритися, розкрити їх, ну, наскільки це буде можливо, наскільки я зможу з вами поділитися з тим, що я дослідив. Хай Бог благословить. І я вчора дивився такий цей ролик, там ходив чоловік, віруючий з церкви, по вулиці, і він питався в людей, що, ну, питався, як ви ставитесь до церкви, що, що ви думаєте про церкву. Ну, люди, звичайно, там своє мнення у кожного. І навіть були такі, що прямо казали, що вони займаються магією і практикують це, але вони все одно мають своє мнення, тому що Бог любить всіх людей, і у Бога любові достатньо. Це ми можемо поставити хрест, знаєте, в нас є межа, коли ми ще можемо до якоїсь міри людину поняти. Ну, є така межа, коли ми кажемо, ну це вже, я, я би ніколи це не простив. Але Бог каже, я прощаю таких. Бог прощає любий гріх. І Бог приймає всіх людей і дає право на свою думку, на мнення. І от люди кажуть, знаєте, що вони, ну, якби ставляться до церкви не дуже добре, ну, кажуть, що то шарлатани можуть бути ще, ну, всяке, знаєте, говорять. Але я ж думав, чого вони так думають. Ну, і, і тепер я сидів на, на собранні, ми співали, і мені прийшла така ідея, що скоріше всього вони так думають то тільки тому, що вони не були в зібранні ніколи. Якби вони прийшли і, і подивилися своїми очами і побачили, що, ну, що то все, що вони думають, це все просто обман. І отак люди живуть, бачите, і тому важно. Бо не зря ж апостол Павло нам нагадує, що не, не покидайте зібрання. Це дійсно важно для кожного з нас, і це має значення у нашому житті і у відносинах з Господом. То я би хотів сьогодні поговорити про відносини Бога з нами у зібранні. Дуже, це, це дуже для мене особисто, це, мабуть, одна із самих важних цілей, ну, що я, що я хочу отримувати. Звичайно, що всі важні ці теми, і, і отношення з людьми, і, і все, але з Богом, коли Бог щось тобі дає, це, мабуть, таке, що кожний цього шукає і кожному це важно знати. То Є, ну, не знаю, наскільки це буде зрозуміло, але я хочу сказати, що є, Бог говорить до нас через своє слово. І Бог дає людям, що, що, які це слово доносять у зібрання, які цим словом діляться. Є різні служіння, так як ми той раз говорили, що є різні члени у тілі, і Бог кожного використовує так, як йому треба. Це може бути, ну, якби Бог може через людину, через жінку чи через чоловіка говорити до одної людини, а може говорити до п'ятьох, а може до всієї церкви говорити. І це він так робить, це не залежить від нас. І слово повчання з грецької означає збудування. Цікаво, що ну, не ми це придумали, це є у Слові Божому. І Бог так запланував це зробити, тому ми маємо відноситися серйозно до того, що робить Бог. Тому що це від цього залежить наше, наш зріст у церкві і особисто в відносинах з Богом, і скільки, що ми зможемо для нього зробити в майбутньому. І я б хотів би зачитати із Матвія тринадцятий розділ, тридцять перший і тридцять другий вірші. Це стосується збудування і росту церкви. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше із всього, із всього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться у віттях його. Всі ми знаємо це місце Писання, воно дуже цікаве, але я не знаю, як ви, але я раніше не так глибоко його розумів. На, на сьогоднішній день я просто порівнюю, да, я теж якби це візуалізував собі в своєму, в своїх фантазіях, я розумів, що це дуже велике воно. Але сьогодні я це бачу ще краще. Коли ти подивишся, ну, я так порівняв приблизно, я не знаю, наскільки я там точний в математиці, ну, п'ятсот раз, у п'ятсот раз воно збільшується. Якщо ми важимо, наприклад, коли народжуємося кілограм, то ми маємо важити п'ятсот кілограм. Ну, допустимо так, я приблизно кажу.
Наскільки це велике, наскільки це Царство Боже може розростися. І це тільки приклад Ісус навів, що гірчичне зерно. Гірчичне зерно має там, я дивився, пише чотири міліметри в інтернеті пише, але мені здається, що менше. Ті зерна, які я бачу, вони там десь міліметр, два. Ну, а виростає дерево метр і більше навіть. То можна уявити, які це, ну, які це масштаби того росту. То коли ми, то коли Бог дає нам якусь маленьку, і ми приймаємо це, оце віра, Бог каже, якщо віра ваша буде. Якщо ми приймаємо від Бога те, що Він нам дає, у малесенькому, навіть хоча б трошки, то Бог це виросте до таких масштабів, що ми будемо самі в себе дивуватися і думати, як ми могли досягнути цього. Ну, хоча то не ми <laughs> взагалі. І, і це духов, духовне зростання церкви. Може, да, може хтось скаже, ну, ви не, вас не стало більше на п'ятсот людей. Діло не в тому, що ми у людях там виміряємо, чи в якихось фізичних, матеріальних речах, чи, чи у вас бюджет церкви не збільшився на п'ятсот разів. Але Бог каже тут про те, що є духовний ріст у любій церкві, у всій взагалі церкві на світі. Тому це, це дуже важно, коли Бог до нас говорить. І, що, і як Він це, ну, як Він старається нам це доносити, щоб ми зростали. Бо ми прийшли, ви знаєте, да, ми прийшли в церкву, якби все нормально, ми там зробили все, що від нас требується по Біблії, і це дуже добре. Може, навіть краще, чим, чим хтось може собі подумати. Але є таке, знаєте, мені прийшла думка, що наскільки ж це все-таки добре і сильно, то, що ми прийшли в церкву, щоб отримати відносини з Богом, що Бог нам щось сказав, що Бог торкнувся до нас своїм духом. А який цей Бог? Ми знаємо Бога, ми всі, ну, якби більш, більшість, чи, мабуть, всі люди не бачили Його, бачили Його дії, так як нам брат Василь говорив той неділі, ну, попутник Василь, може ви пам'ятаєте, він говорив, да, що є дії Бога, є от то-то. Ну це воно трохи мало нам цього, щоб поняти. І мені така, я, я знайшов одну таку думку, як можна хоча б трошечки зрозуміти, наскільки, до якого сильного і великого Бога ми прийшли. От кожна людина, ну, чоловіки, там, де люди в селах тримають свиней, і вони їх ріжуть, ну, на м'ясо, там, на сало. Але я от говорив там з, брат, з братями з Харкова, і вони розказували, як вони різали свиней, як це важко, це все. І я думаю, о, це якраз мені то, що я хотів почути. Тому що Ісус справився з силою двохсот свиней.
Уявляєте, який Ісус сильний, до якого Бога ми прийшли і з яким Богом ми маємо стосунки? Він за один раз, він, наприклад, ми так скажемо, зарізав двісті свиней, один чоловік. То це, я не знаю, яку треба мати силу. І, і представляємо, яку силу мав той чоловік, у якому ці демони знаходилися. Це я говорю про демонів, яких Ісус вигнав у двісті свиней, і вони побігли і скочили в море. Отакий великий і сильний Бог у нас. І такий Бог говорить до нас сьогодні. І, і, і в кожний день Він намагається до нас достукатися. Да, ми, може, не завжди розуміємо, що Він від нас хоче, але Він є живий і Він сильний Бог. І ми маємо бути уважними до того, що Він робить, бо тому що для Нього важливо, чи ми хочемо Його слухати. Бо Слово Боже каже, що ви можете і засмучувати Бога. І, і було таке, що і ізраїльтяни засмучували Бога. Було таке, що Бог одвертався від них. Ну, не в тому смислі, що одвертався взагалі, а то, що він закривав від них своє лице, він не міг чути їхні молитви. І він їм казав причину. Бог сказав їм: я не чую вас, тому що ви не приймаю пости ваші, і ще там щось, і багато є різного з євреями, там цікавих історій, які я особисто дуже люблю, хоча вони не завжди такі <laughs> приємні, деколи розчаровуєшся, розстраюєшся, що людина так поступає, і розумієш, що ти теж людина. І... Але Бог може не слухати людей, якщо вони не приймають те, що Він їм каже. Бог сказав, будете це робити, я буду все вам давати. А якщо не захочете приймати благословіння, то тоді мені прийдеться карати вас. І так і було. Ми знаємо, що вся Біблія тільки про це написана, про отношення Бога з людьми. Ну, потім і так і пророки, і так само. Ну, Бог сильний і Бог дуже чутливий. І, і я думаю, то, що Він добрий і милосердний, не означає, що ми можемо його ігнорувати чи там просто ставитися до нього як до слабого Бога. Він сильний Бог. Тому Дух Святий дає слова людям, люди не отримують їх десь із чату джі пі ті чи там з якогось ще ресурса. Слово дає Бог. Якими способами Він дає їх людям, це вже Він тільки має визначати, кому як доступно, кому що. А наше діло приймати їх. І хай Бог благословить кожного.
Бо є таке, знаєте, в мене було лічно таке, не знаю, як других людей, ну, я наведу приклад просто, що зовнішність обманчива буває у людей, у людини. Я от дивився проповідників і, і так дивлюся, а це якийсь дід старий, не хочу його дивитися, він якийсь нефайний. <laughs> Я собі шукаю молодих, якихось таких прогресивних, там, таких, що там не знати, що роблять, чудеса. А Бог мені все одно дає бажання, та подивись, та подивись. І я зайшов, як подивився одну проповідь, і все, і я вже того діда дивлюся місяць. <laughs> Тому що я бачу, що Бог використовує його. І, і Бог, понімаєте, ми не повинні бути, ну не то, що ми, а взагалі Бог каже, що є таке, як лицемірство, чи що коли ти, ну не лицемірство, може, коли ти міряєш людину по зовнішності, і це дуже обманчиве. Бо тому що насправді, якщо подивитися на пророків, подивитися на Івана пророка, хто, що люди так до нього тягнулися і хотіли з ним бути, або Ісус даже, наш Бог, він взагалі не мав хати даже. Вони кажуть, а де ти живеш? Покажи нам. Ну, а він навіть не мав хати своєї. І він це казав. І діло не в тому, як виглядає людина, чи що, а діло в тому, що вона нам може дати, що Бог через неї нам дає. І це тільки слава Господу. Я б хотів би ще зачитати із Біблії перше Коринтян, другий розділ, від першого до четвертого вірша. Це також про апостола Павла і про те, що він не був якимось королем чи царем. Тут по-простому написано. Павло волею Божою покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен Божій церкві, що в Коринті, посвяченому Христі Ісусі.
Ти другу главу казав.
Друг, ой, друг, я вибачаюсь, браті, сестри, я, я просто так собі вже хотів вам цілий розділ прочитати. Перший. А я прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво за добі, з добірною мовою або мудрістю, бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я у вас був у немочі, і в страху, і великим тремтінні, і слово моє, і проповідь не у словах переконливих людської мудрості, а у доказі духа та сили. От можна, це дуже добре буде, якщо ви прочитаєте весь цей розділ до кінця, там дуже, ну, можна багато думати, розсуждати, і Бог так і каже, досліджуйте Писання, тому що це насправді важливо досліджувати його. Не просто читати як художню книгу, а треба молитися і досліджувати Писання, бо тому що Бог має що нам сказати. Скільки би ми не знали, ми освячимося і удосконалюємося до самої вічності. І от бачите, що Павло каже, що він не, не ставить себе з якоюсь мудрістю, йому не це важно. Важно то, що, що він каже, що він проповідує Ісуса Христа. Нам треба тільки Ісус Христос для того, щоб мати кращі відносини з людьми, мати кращий духовний стан. Нам треба Ісус Христос розп'ятий у простоті, бо Ісус у простоті Бог наш. От, і слава Богу за те, що, знаєте, в нас є браття, проповідники, є і, і ну, різні є люди. Є такі, що приїжджають, є, що тут місцеві, їх дуже є багато в нас є. І ті, хто співає, є всякі люди, навіть ми один одному можемо щось говорити, і це важливо. Ми деколи, ну, можемо, а, та, там той не файно проповідає, йду собі десь посижу, поки він піде, потім вийду, зайду. Або ці не, там, цей не так мені говорить, щось, та я й не буду з ним спілкуватися. Ні, ми маємо спілкуватися з усіма, просто ми маємо мати особистий фільтр від Бога, це Слово Боже, і ми можемо самі себе аналізувати і приймати все те, що Бог для нас дає, і що, і що може бути і не від Бога. Ми маємо це самі вже розуміти. Ми просто повинні бути завжди готові до слухання, бо і віра наша від слухання, тому нехай Бог нас благословить, щоб ми завжди пильнували, і зібрання важно. Нехай Бог благословить. Давайте помолимося разом, щоб ми завжди були готові для того, щоб прославляти Бога. Господь, дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти даєш нам, Боже. Дякуємо Тобі, що наша церква відкрита, Господь, що ми можемо собратися, помолитися, Господь, прославити Твоє святе ім'я, Господь, заявити свої нужди, Боже, заявити про нашу країну, про наших політиків, Господь, про наших солдатів, про поранених, про хворих. Дякуємо Тобі, Господи, слава Тобі, що Ти, Боже, завжди з нами, що Ти нас провадиш, Господь. Як би важко нам не було, Ти даєш силу перемагати, Господи. Дякуємо Тобі, слава Тобі за все. Благослови кожного особисто, брата і сестру, благослови сім'ї, Господи, всіх. Благослови в ім'я Ісуса. Амінь.